На Чернігівщині здійснили перерахунок пенсій для майже шістдесяти двох тисяч пенсіонерів. Збільшення пенсій відбулося у тисячі п'ятсот тридцяти п'яти осіб. Середній розмір підвищення становить двісті шістдесят дві гривні. Зросли надбавки до пенсій і почесним донорам України у розмірі десять відсотків від прожиткового мінімуму. Таку інформацію поширило Головне управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області на сайті Чернігівської О В А. Необхідність індексації виникла у зв'язку зі збільшенням з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року розміру мінімальної заробітної плати до семи тисяч ста гривень. Перерахунок пенсій проведено для шістдесятип'ятирічних непрацюючих пенсіонерів. Індексацію здійснювали за наявності у чоловіків тридцяти п'яти років, а у жінок тридцяти років страхового стажу. Пенсія для цієї категорії громадян повинна становити не менше сорока відсотків від мінімальної зарплати, а це дві тисячі вісімсот сорок гривень. Перерахунки проведені в автоматичному режимі і не потребують особистого звернення пенсіонерів до територіальних органів Пенсійного фонду України. Перераховані пенсії виплачуються вже у січні поточного року. При цьому сума підвищення для кожного пенсіонера є індивідуальною та залежить від складових, врахованих для обчислення пенсії. Йдеться у повідомленні.